Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, у цю неділю розважаємо Євангеліє від Матея про оздоровлення розслабленого. Книга мудрості говорить: Бог же створив безсмертну людину і вчинив її за образом власної природи, але через заздрість диявола смерть увійшла у світ, скуштують її ті, що їй належать. Книга мудрості, друга глава, двадцять третій двадцять четвертий стихи. Власне, причиною будь-якої смерті є гріх, і євангелист Матей вказує на Христа як лікаря, який передусім лікує душі, звільняє від причини недуги гріха. Однак, якщо сам розслаблений приймає з вдячністю оздоровлення, бачимо, фарисеї і книжники цьому противляться. Щоб зрозуміти їх поведінку, подивімося на оздоровлення очима сучасної людини. Вулицями нашого міста йде група молоді, які несуть товариша, які знають, що він любить життя. І ось з співчуття хтось з лукавством похитує головою. Всі знають, що насправді знов добре, добряче погуляв. Отож юрба продовжує свій хід аж додому одного з ремісників, столярів, який виріс у містечку цьому. І цей ремісник має славу доброго столяра, але останнім часом щось з ним сталося, і він почав проповідувати святе Писання, говорити до людей, і прибув з околиць Гадаринських, звідки його попросили відійти після того, як, як свині кинулись з кручі в море, і повертається в Капернаум. Молодь, яка вже чула про нього, що він проповідує любов, примирення, має коло своїх учнів, оздоровлює хворих, жінку, яка мала гарячку, підняв з ліжка і втихомирив бурю під час шторму. Отож, чому він би й не допоміг їхньому товаришу? Люди спостерігають, як хворого на ношах ставлять у його ногах, і цей ремісник промовляє: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Серед оцих законовчителів, священників замішання, як звичайний ремісник може, хоч навіть не належить до священичого роду, і бере на себе владу відпускати гріхи, владу, яку має лише Всевишній. Він хулить. Чути голос старших законодавців моралі, фарисеїв, які були інтелектуалами тогочасного світу, що це насправді неможливо. Христос же не відступає і питає, чого лукаве думаєте у серцях ваших? Він бачить серце кожної людини, що у ньому коїться. Несподівано звертається до хворого: встань, візьми твоє ліжко і ходи. І цей встає, і диво, хто в цьому місті, що виріс, знав, що він ремісник, бачить, що він оздоровляє, чинить як Месія, як той, якого очікують ще і проповідували пророки, і народ має вивести з тому часі окупації до того життя, скажімо, свободи.
Дійсно, людський спосіб мислення був порушений надзвичайним оздоровленням. Непростий вибір стоїть перед нами, аби покинути ці події сучасного світу, звички, правила, а прийняти науку Христа, цього столяра з Назарету, який, живучи серед звичайних людей, був Месією, і бачимо, що ті, хто пішли за його наукою проти звичаїв тогочасного суспільства, насправді ризикували, але, власне, ризик віри полягає у довірі Господеві. Бачимо, що покликані ми вірити, що Христос і зараз діє, і моє спокійне життя, розслаблене з різними звичаями нашого щоденного буденного життя, може перемінити. Але чи цього я хочу я сам? Чи я справді у храмі так щиро молюся і намагаюся жити за заповідями? Так. Але чи вистачає в мене сил для того, щоб кожним днем ставати кращим, ставати щирішим, відповісти на заклик Христовий «Встань і йди за мною»? Подібно до розслабленого, до якого Христос звернувся «Встань», священник на літургію говорить «Вгору піднесім серця», а ми відповідаємо «Піднесли до Господа». Отож, нехай наші серця, перейняті цією Євангелією, в молитві готуються до зустрічі з Христом і через цей рух вгору з молитвою, щирою злукою з Христом прагнім осягнути цю єдність з Господом через святе причастя тіла і крови Христової, яка буде цілющим потоком Божої благодаті, яке наповнить моє серце і вирве мене з тенет байдужості, дасть мені сили жити новим життям. Цими днями ми будемо вшановувати святого рівноапостольного князя Володимира, який, власне, прийнявши життя християнське, змінив ціле суспільство, в якого він був проводирем. Через навернення серця святого Володимира і княгині Ольги, які родичаються з імператорами Візантії через шлюб, вводячи Київську Русь в цивілізаційне поле Європи, маємо зараз насправді понад тисячолітню традицію хрещення, якою зараз ціла наша Київська церква радіє і втішається. Отож стараємося також у цю єдність віри Христової, за яку цього року святкуємо чотирьохсотліття мученицької смерті священномученика Йосафата. В цей час непростої війни, військової агресії Росії, в цей час, коли насправді наші воїни проливають свою кров, ми покликані бути тим, хто так, як цей розслаблений, стаємо і стараємося також в міру своїх сил і можливостей крокувати цією дорогою благодаті до повноти життя у Божій ласці, до єдності і з Богом, і з ближнім, через виконування заповідей, через зцілення ран моєї душі, очищення від гріхів. І на цій дорозі життя нехай Господь Бог скріпляє нас усіх, щоб ми знаходили завжди в собі силу вставати і крокувати за Ним тою дорогою Євангелії, яку світ деколи не приймає, але яка насправді оживотворяє цей світ і дає йому надію життя вічного, яке для кожного Господь Бог приготував, що око не бачило, що вухо не чуло, те Господь Бог приготував тим, хто його люблять. Слава Ісусу Христу!